Слава Ісусу Христу, улюблені в Христі! Вітаю вас у благодаті Святого Духа, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять п'яте вересня дві тисячі чотирнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого священномученика Автонома. Святий Автоном був єпископом у Римі. За часів імператора Діоклетіана, який почав переслідування християн, він вирушив до Малої Азії, де навернув багато поган до святої віри. Автоном працював також в Ісаврії, Лікаонії та в країнах, що над Чорним морем. Поблизу міста Сореоса, де жив Автоном, у місцевості Лімні християни зруйнували поганську святиню. Розлючені ідолопоклонники напали на місто Сореос, вдерлися до церкви і вбили Автонома при вівтарі під час служби Божої триста двадцять третього року. Пізніше мощі святого Автонома християни знайшли нетлінними. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Марка з сьомої глави, з двадцять четвертого по тридцятий стишок, де є такі слова. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, довідавшись про нього, прийшла і до ніг йому впала. Була ж та жінка грекиня, родом сирофінікійка. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: «Дай спершу, щоб діти наїлись. Не личить бо взяти хліб у дітей та й кинути щенятам». Вона ж озвалась та й каже йому: «Так, Господи, але й щенята їдять під столом крихти по дітях». І сказав їй: «За це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки». Повернулася вона до свого дому і знайшла дитину, що лежала на ліжку. Біс вийшов. За останні місяці ми з вами пережили багато і різного болю. Цей біль збудив нас до патріотизму, любові та милосердя один до одного. Згадати лишень, скільки молитов складено Господу за кращу долю нашого народу та збереження від кровопролиття. Згадати кількість складених пожертв та різної матеріальної допомоги нашим військовим. І після цього всього хтось намагається все прекрасне, чого ми навчилися, від нас забрати, вселяючи в нас зневіру та апатію до милосердя та взаємодопомоги тим, хто перебуває в біді чи небезпеці смерті. Щоб нам перед цією системою мислення не зневіритись і не розтратити все розвинуте добро, то за прикладом Ісуса творімо все те добро, яке ми творили конкретним особам, щоб бути впевненими в тому, що нашим добром не згордують. Адже й Ісус допомагав конкретним особам, в яких бачив певність потреби та віру.
Світ не такий, яким ми його бачимо, а такий, яким ми його робимо. Володимир Мельничук.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.